Про працелюбство китайського народу годі й казати. Ці маленькі, схожі один на одного люди здатні створювати справжнє диво. І мистецтво – це лише ще одна сфера діяльності, в якій вони серед перших у світі. Так у лавах китайського цирку починають працювати вже з п'яти-шести років. Граничний же вік перебування у трупі становить лише тридцять. За цей незначний період сценічного життя артист встигає набути неймовірних навичок акробатики, жонглювання та інших видів мистецтва. Вражає й те, що китайські циркачі примудряються щоразу вигадувати все нові й нові номери, що й продемонструють під час новорічних свят у Жовтневому палаці столиці.
什么特殊？哦，我们的特跟欧洲 的相比，跟欧洲的 相比，欧 洲的节目 大部分都是空中的节 目，他们比较占优势，而我们 是以咱 们我们中国传统的一些 技技能，在这方面要比他们占优势。
Цього року у нашій програмі буде набагато більше акробатичних номерів. Крім того, ви побачите чимало фокусних елементів, а також незвичайного Діда Мороза, який просто на очах створює іграшки з повітряних кульок. Він даруватиме їх всім присутнім у залі.
Своє так зване кулькове мистецтво китайський Санта демонструє з задоволенням. Спостерігаючи за його руками, здається, що робити подібні ляльки не так вже й важко.
这个起初是有一个起起初是一个爱好，完了以后后来就是逐 渐的学习，热爱。
Цього мистецтва я довго вчився, але насправді я дуже люблю дарувати позитивні емоції.
Одній з учасниць китайського цирку Люй зараз одинадцять, але до трупи дівчинка потрапила ще у шість років. Відтоді щільний графік репетицій та світові гастролі. Втім, не обходиться і без навчання. Шкільну програму Люй та її колеги надолужують щовечора після роботи.
第一次见着我们宠物的时候，特 别害怕它，然后 我妈妈让我去喂它东西，我不敢喂，然后我就去，然后那个我妈妈 非得 让我喂，我就 拿着面包，不是，我就拿着那个肉。
Раніше, коли я тільки почала гастролювати світом, дуже сумувала за батьками, але потім звикла, адже цирк – це моя мрія з дитинства. Крім того, працюючи тут, я маю змогу допомагати своїй родині.
Протягом двох тижнів двадцять дев'ять учасників віком від дев'яти до тридцяти років даруватимуть столичним глядачам півтори години неймовірного акробатичного шоу. По закінченні київських гастролей на цирк чекатимуть інші країни.
Тот график, который существует вот таких трупп китайского цирка, он не позволяет находить э, время большое. Мы очень трудно добивались этого времени в прошлом году, несколько лет. В этом году как бы за год договаривались, поэтому в этом тоже сложность. Они, они востребованы во всем мире.
Новорічний концерт китайського цирку триватиме щодня до восьмого січня включно. Irina Sarnavska, Олексій Грибський, служба інформації за київським часом.